Із користю для здоров'я й країни Хмельницька обласна рада вже вдруге організувала благодійний забіг «Братерство сталевих два нуль». Разом із партнерами облаштували біговий майданчик на території дендропарку «Поділля». Голова облради Віолета Лабазюк очолила колону.
На старт! Увага! Руш!
Сьогодні тут Хмельницька обласна рада, заклади обласного підпорядкування комунальної власності Хмельницької обласної ради, апарат обласної ради, пересічні громадяни міста Хмельницької області, діти, всі ті люди, які сьогодні хочуть своєю участю, своїм забігом, своїм внеском зробити вклад в наближення перемоги.
Ще раз зверніться до організації. Спочатку пробіжать наші діти. Тільки після того ми почнемо дорослий забіг.
Сьогодні у нас також традиційно біг два нуль «Братерство сталевих» на підтримку еліти Збройних сил України, наших сил спеціальних операцій, на закупівлю необхідних еф пі ві-дронів.
Цьогоріч благодійний забіг влаштували не лише для дорослих, а й для діток. Довжина маршруту для старших – два з половиною кілометри, а для молодших – триста метрів. Головна мета – зібрати кошти на еф пі ві-дрони та засоби РЕБ для ес ес о.
Цьогоріч доєдналася і моя менша донька Єлизавета. Вони йдуть по маршруту для менших діток, а ми з колегами усіма всією спільнотою, спільнотою готуємося на старт. Власним прикладом.
Мені дуже подобається цей забіг. Ну і в цей час такий непростий, коли є війна, але е, я рада, що ми маємо можливість без тривог е, е, зробити це і мати якісь спогади про сьогоднішній день.
Я хочу допомогти нашим військовим, бо вони на фронті, вони віддають життя заради нас. Ми маємо всіми силами їх підтримувати.
Дрони і засоби РЕБ на війні вкрай необхідні для виконання різних завдань – від розвідки до ураження ворога. Тому запаси потрібно постійно поповнювати, наголошують спецпризначенці.
Знищення живої сили противника, знищення броньованої, легкоброньованої техніки, також розвідка, різні цілі. Таких засобів, як можна так виразитися, їх не завжди вистачає. Також, ну, в них постійно є потреба, тому що вони е, не завжди вертаються туди, куди вони вилітають виконувати свої задачі.
І вдень, і вночі військові стоять на варті спокою українців, тож ми маємо їм віддячувати та допомагати, каже пані Світлана, учасниця забігу. Благодійний захід – вдалий приклад колективної підтримки.
По-перше, це гуртує українців, так? По-друге, тому що нашим військовим дуже складно, дуже, і ну, вони роблять таку велику роботу ради нас, а ми вже, ну, чим можемо, тим допомагаємо.
До забігу долучилося багато дітей, дорослих й молоді, адже усі свідомі – підтримка війську необхідна.
Між НАУ та магазином «Сільпо».
Щоб допомогти нашим військовим, дати їм свою підтримку у цьому всьому, виразити вдячність.
Благодійний забіг розпочинає зразковий.
Ну, бо треба підтримувати наших військових.
Всього участь у забігу взяли понад тисячу людей, серед них чимало працівників комунальних закладів обласної ради.
Наша єдність, наша підтримка. Ми повинні показувати, що ми разом з нашими захисниками, Неважливо, що ми в тилу, а вони на передовій. Ми завжди про них думаємо, ми за них переживаємо і чекаємо на їх повернення.
Спільними зусиллями хмельничан за ініціативи обласної ради вдалося зібрати близько двохсот двадцяти тисяч гривень.
Хочу подякувати сьогодні за надмірну кількість, неймовірну величезну кількість сьогодні учасників. Отже, свідомість наша понад усе, ми за перемогу, і ми і надалі кожен на своєму рівні і щоденною працею, і благодійними такими заходами чекаємо, плекаємо, працюємо в напрямку довгоочікуваної перемоги і стабільного миру.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини тридцять третій канал.